У нас була спеціальна партія подарунок для військ сил підтримки, які розташовані в Чернівцях, і ми їм мали передати військову допомогу. Ви знаєте, що я є найбільшим донором Збройних сил України, і загальний обсяг лише за три з половиною роки війни складає майже сім мільярдів гривень. Це є не... Дуже дякую. І от на сьогоднішній день цій військовій частині в силах підтримки ми мали передати чотири великих батальйонних прально-душових комплекси. Це великий контейнер, всередині знаходиться польовий душ, польові пральні машини, польові сушилки, генератори, ну все, що необхідно, котел для води. Військовій частині заборонили їх в мене приймати.
Сволочь, банда.
Ну як це? От, от як це назвати і про що ви думаєте? І моя позиція була, друзі, <laughs> в мене черга за ними стоїть.
Злочин просто.
Ну якщо ви від Порошенка не берете, так самі поставте. Самі хто поставте? Військова контррозвідка, яка тут на сьогоднішній день керує, куди хлопці відмовились виконувати їх наказ, їм підписали БР-ку і вивели з Чернівців. Ну як це? І самі нічого не даєте. Я думаю, що може, може я щось упустив. Може, мене неправильно проінформували наші депутати Європейської солідарності обласної ради? Може, ви щотижнево збираєтеся, розподіляєте кошти обласного і міські, міського бюджетів і допомагаєте Збройним силам, і вони вже не знають, куди гроші ці дівати? Виявляється, ні. Сесія.